Добрий день, шановна громада. Е, Вибачте, що почну з того, що е, я все ж таки вагався, вагався, но я додав картку в дописі під відео стосовно допомоги. Я розумію всі ці нюанси, моменти, як кажуть, палка, палка з двома кінцями. Деякі, може, подумають, що я, знаєте, представляю якусь, якісь, якусь торгову мережу, яка недоотримує фінансові кошти з продажу блоків. Тому я роблю це відео, очерняю, скажімо так, продавців добросовісних. Або ж, знаєте, ну, деякі подумають, що я такий же самий аферіст, якщо збираю, збираю кошти. Ну, вам вирішувати, якщо вважаєте, що ця інформація зараз актуальна, доцільна і тим паче комусь буде корисна, прошу підтримати за мої нерви. Я зараз ще виклад, викладу ще, ще, скажімо так, одну розмову з продавцем, щоб всі розуміли приблизно всі, схем, схема одна, як це воно, скажімо так, виходить. Да? Е, я, на жаль, я, у мене, ну, я не знаю, я якось так розгубився трохи, я не зберіг ссылку цього продавця, зараз, зараз ви бачите на екрані. Я з ним спілкувався, тобто зараз буде така розмова з ним, ви побачите, весь, почуєте цей, цей діалог. Е, на жаль, от десь там пройшло набагато часу, я почав шукати цього продавця, забиваю в O L X по пошуку, я не можу його знайти. Мене більш, я впевнений, що цей продавець вже когось облапошив і він просто-напросто просто повидаляв свої оголошення. Приблизного формату таких оголошень повно, я ось просто вже, бачите, дивлюся, пере, ну, я шукав. Е, всі тут маніпулюють тим, що тут низькі ціни, і там доставки у них безплатні, все інше. Я, на жаль, вже ту, того, того аферіста я не знайшов. Я вже як тут не шукав по іншим там поиску. Телефони тут інші. Ну, приблизно все одне те ж саме. Я просто зараз включу діалог, ви почуєте, а потім я, ну, додам свої ще коментарі.
Алло?
Алло,
Да, добрый день.
добрый. А я по объявлению звоню. Э, по поводу, по поводу газоблока.
Да, да.
Вы их продаете?
Да, конечно, мы доставляем.
Даже доставляете?
Угу.
Да, это хорошо. Так, т- вопрос такой, смотрите, я просто смотрю, у вас Полтава написано. Ну, вы сами с Полтавы или откуда вы?
Да. Не, ну мы доставляем просто в Полтаву, у нас там недалеко от Полтавы по Киевской трассе есть склады. Э, с этих складов, если что, будем нанимать машину, отправлять к вам газоблок. Сколько вам кубов надо, скажите, пожалуйста?
пятна- пятнадцать куб.
Или сколько поддонов?
Ну, смотрите, во-первых, давайте по цене сначала по- с- ну, разберемся. Цена, э, з- цена за газоблок, э, куб, э, в какую цену? То есть та, что написано, два восемьсот, это какой именно,
две тысячи восемьсот гривен за один куб.
это за какой блок? Раз- размеры блока.
двести, триста, шестьсот, двести, триста, четыреста.
То есть цена одинакова, что за, что за триста, что за четыреста.
Да. Да, цена идет за куб. А количество, количество блоков в поддоне меняется.
Понятно. Понятно. А что за, что, что за производитель у вас блоков?
Э, Бровары онлайн.
Стоунлайн. Хорошо. То есть, э, э, так, след- сле- следующий вопрос. Э, как можно этот товар получить? Сколько будет стоимость э, доставки, там, если это будет манипулятор? И вообще, то есть, э, способы оплаты.
Как товар можно получить? Вы мне на Вайбер сюда скинете полностью ваш адрес, куда надо доставить, скинете локацию. Вы скажите, сколько вообще вам кубов надо?
Ну, я, я же вам сказал, ну, ну, ты- может быть, я уже просто заговорился так, пятнадцать, пятнадцать кубов.
пятнадцать кубов?
Да.
пятнадцать кубов, это где-то в районе шесть семь кубов. Сейчас, одну секундочку, я вам посчитаю. Ну, смотрите, семь поддонов, в принципе, можем вам доставить. семь поддонов. А вам в самой Полтаве, да?
Да, в самой Полтаве.
Э, в самом Полтаве. Смотрите, доставка будет стоить, если манипулятором, где-то в районе три с половиной, три, три с половиной тысячи гривен.
Ну, то есть машина приезжает, я на месте могу ра- рассчитаться, правильно?
Да, вы рассчитаетесь на месте, но не с водителем, а если можно, на карту банка.
А почему так?
У нас наемные машины. Если у вас есть свой манипулятор, приезжайте на склад, я вам скидываю локацию, грузитесь.
Зараз я включу другу частину. Я чому зосереджую саме на цьому моменті. Я нічого не буду скорочувати, от як воно є, так воно є. Щоб не вважали, що там я там десь вириваю фрази з контексту. Потім, ну, скажімо так, зверніть на цей момент, потім я додам ще. То есть я могу приехать на склад даже ваш?
Да, можете приехать, конечно.
Хорошо, скажите, где ваш склад находится.
Я вам скину это все на Viber, локацию, если надо, адрес. А если вы в самой Полтаве, вы это самое, то у нас склад находится ближе к Киеву, от Полтавы где-то плюс-минус сорок-сорок пять километров.
Хоро... А, ну, то есть, э, еще раз, плюс-минус сорок пять километров. То есть, где именно? Вы же сказали, что вы работаете с Броварами. То есть, вы мне предлагаете поехать в Бровары, что ли? Вы хотите мне эту локацию скинуть?
Что с вами случилось, скажите, вы пьяный или что с вами случилось, я не понимаю.
И причи... Подождите, вы так, вы так совсем...
Я говорю, склад находится, если вы в Полтаве, в сторону Киева, сорок пять километров от Полтавы. сорок пять километров это сорок пять тысяч метров, вот по одному метру, если рулетки посчитать.
Ага, отлично. Спасибо, спасибо, что уточни, уточнили, уточнили.
Да, спасибо.
Ну, то есть вы... Ну, а тепер зробимо висновки. Дивіться, чому я саме попросив звернути увагу на другу частину. Коли я почав дуже багато задавати питань, ну, стосовно там локацій, де знаходиться цей склад і тому подібне. Ну, це зрозуміло, що він там кидає такий прям добросовісний, да, він скинув локацію того складу. Звичайно, ніякого складу там нема, там якесь поле там вам в точку вкаже, вкаже на карті. Ну, ніхто, ну, всі прекрасно розуміють, що ніхто ні, нікуди не буде їхати, ніхто нічого не буде перепровіряти. Отак от просто вірять люди на словах. Ну, вроді як продавець скинув. Да, ну ви ж не будете витрачати свій час, там кудись їхати, десь щось перевіряти. Ну, це коли вже починаєте ви його дотошно там заколупувати, будете там розпитувати, я приїду, то сьо, то ето. Я даю вам гарантію, як от в моєму випадку, да, я там почав його доколупувати стосовно броварів, бо я на цю, як кажуть, тему, <laughs> тему переключався, то він так, знаєте, можна сказати, послав мене нахер. Сказав, що ну, він розуміє, що з мене толку не буде, краще, як кажуть, послати там, ще й там посміявся, там дуже весело було. Ну, звичайно, весело.
Тому ось приблизно це так виглядає. Ви спілкуєтесь з продавцем, потім щось йому не подобається, вас одразу посилають і все. Тобто, ну, ви ж розумієте, да? Тобто ви коли приходите в магазин, коли ви щось там питаєте і продавцю не подобається, ну це, це, це завжди так робиться. Вас завжди повинні, повинні там десь там з вас поглуздувати, там, посміятися з вас, послати вас і тому подібне. Тобто вже можна робити висновки з цього діалогу, і щось з себе людина представляє. Тому то, що він там каже, там, розрахуватися і тому подібне, ну, це схема банальна, да? Тобто ви можете переглянути, я скину під цим відео посилання, як це робиться на місці, да? Як людей просто дурять. Інша справа, наприклад, є різні махінатори, ті, які згодні вкладати гроші, наприклад, да, він каже, там, при отриманні все це, тобто маніпулятор приїжджає, ви це отримуєте, да, розраховуєтесь на місці. Вроді він там вкладає якісь гроші, да, він готовий заплатити, бо він, він буде вас муштрувати, там, дзвонити вам деякий час, буде там з вами такі братські стосунки наладжувати. Він вкладе ці гроші, вкладе ці гроші. Якщо, наприклад, якийсь там попадеться скряга, звичайно, він там буде муштрувати вас, каже, скаже, передзвонить через деякий час, каже, блін, ну вибачте, ну я ж не можу, мені хоча б за доставку треба, тобто він не захоче ризикувати. Тобто він, він виклінчить хоча б оці кошти, там, скільки там буде там афера ця йому коштувати, там, там, маніпулятора. Тобто він буде з вас ці кошти виклянчувати, а потім пробувати далі вас розкручувати. Це якщо скряга попадеться. А більшість, я скажу так, ну вони, люди тут такі при бабках, що каже, тут кажуть, вони продвигають свій товар, вони платять за рекламу, там, видвигають, видвигають її в топи, ну, тобто <laughs> вони розуміють, на що вони йдуть, і розуміють, скільки вони можуть отримати. Їм не цікаво там заробити дві тисячі, три тисячі гривень і тому подібне. Їм цікавить оборот. Тому робіть висновки з всього цього, не поспішайте, як кажуть, умніші, знаєте, можуть навіть наоборот наказати цих махінаторів, скористатися тим, тим, що е, приїде до вас машина, ви його просто, того мошенника, подалі кудись туди пошлете, як він вас. І все. Все, друзі, бережіть себе, на все добре, всім миру.